Легкі та потужні, здатні маневрувати і доносити скиди, знищуючи ворожі позиції та техніку противника. Півсотні F P V-дронів Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом передала бригаді морської піхоти. Від інтенсивності наступу чи оборони залежить, скільки саме дронів одночасно перебувають в небі, каже морський піхотинець.
Сотні можуть літати в радіусі там п'яти квадратних кілометрів. В зависимості від ситуації, яка на фронті, в якому напрямку. Дві-три сотні до тисячі. Да, таке було, як вулику. Це наші очі і життя наших хлопців. Вона потрібна в безмежних кількості. Нам завжди допомагає міська рада, вже це не перша передача, і не друга, і не третя навіть. Ну, це розходний матеріал.
Мавіки, якими забезпечила влада міста та гумштаб військових, мають вдвічі покращені технічні характеристики, а відповідно дальність польоту.
Полегшений корпус, підсилена батарея і трошки збільшені
Боже, кажете, які грушечки.
Лопасті.
лопасті. За рахунок цього він вже не вісім хвилин, а п'ятнадцять хвилин може бути в повітрі.
Ну, це да.
І не дев'ятсот грам, а до полутора кілограма може нести
Да, цікаво. М.
Це немаловажно.
боєприпас.
Секретарю міської ради Павлу Яблонському військовий розказав, пілоти дронів їхньої бригади постійно вдосконалюються, аби мати перевагу на полі бою.
Хлопці говорять про те, що в них в бригаді вже є фахівці, пілоти дронів, що навчилися скидувати боєприпас, але повертати F P V-дрон. За рахунок того, що от акумулятор, якщо довше тримає, якщо є п'ятнадцять хвилин, то він там сім-вісім хвилин до льоту і повертається назад.
Регулярну допомогу від громади отримують тридцять сім військових частин. Закупівля та підбір необхідної техніки відбувається відповідно до найактуальніших запитів із фронту. Ірина Дідух, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.